Хочете фільм, що змусить вас сумніватися у всьому? Почнімо з «Острова проклятих». Маршал С Ш А Теді Деніелс прибуває до лікарні для душевнохворих злочинців на ізольованому острові. Його мета – розслідувати зникнення пацієнтки, але з кожним кроком він занурюється в павутину брехні, параної та власних спогадів. Це лабіринт, з якого немає виходу, а фінал змусить вас переглянути все побачене знову. Далі «Полонянки» – трилер, що тримає в напрузі до останньої секунди. Коли поліція виявляється безсилою у пошуках його зниклої доньки, звичайний батько вирішує взяти справу у свої руки. Він переступає межу закону і моралі, показуючи, на що здатна людина у відчаї. Питання не в тому, хто злочинець, а в тому, як далеко можна зайти заради порятунку близьких. І наостанок побічний ефект. Молода жінка, страждаючи від депресії, починає приймати новий експериментальний препарат за порадою свого психіатра. Але те, що мало стати порятунком, обертається катастрофою, яка приводить її на лаву підсудних. Це історія про маніпуляції, брехню та жадібність, де кожен має свої секрети, а правда виявляється шокуючою.